Смішні смаколики. Міша та його кіт Гарус стали справжньою командою в світі кулінарії. Міша, хлопець, який обожнював готувати, вирішив підняти своє захоплення на новий рівень, беручи участь у відеоконкурсі «Смішні смаколики». Під час приготування свого унікального шоколадного супу з пельменів Міша та Гарус опинились у справжній кулінарній історії. Гарус вирішив не залишати свого хазяїна без нагляду та стати не тільки помічником кухаря, але й відеозвідчиком, залишаючи пушистий слід в кулінарних пригодах. Відеоролик став справжньою кухонною комедією, де Гарус вирушав у власні кулінарні експедиції, намагаючись схопити свою долю м'яска з пельмешки та завдати сміхові розлади на кухні, коли Міша виганяв його звідти. Неймовірно, але кіт розвинув свої власні котячі страви. Він приніс і додав до блюда Міші свій сухий корм мяу-мяу. Зрозумівши потенціал свого партнера, всю цю комедійність, Міша організував веселий кухонний дует «Готуємо разом з Гарусом», підкоривши серця глядачів своїм гумором та й неймовірними стравами. Їх пригоди стали не тільки смачними, але й смішними шедеврами.